Ремонтував, значить, якогось дня я тримера чи бензокосу. У мене є відео на каналі про те, як я показував, яку саме бензокосу. Це не моя. Е, я її на ремонт, типа, ну і не брав. Я її не брав, типа, а зразу там хазяїн її лагодив, міняв карбюратора. Е, Поставив я без прокладки, зараз стоїть без прокладки. Ну, на холостих щось подергається, значить, без прокладки щось якісь проблемки є. Ось та сама прокладка. Вона має ось тут так от стояти. Ось. Але вона тут була наглухо приклеєна. Я її ножом легесенько зняв, бо її не можна було ніяк зняти, тільки канцелярським. І це. І я от ж для проби ось звичайна, звичайна алюмінієва банка з-під моджо. Ось. Там, де ви бачите, ось такими от лініями закреслене, то там треба вирізати. І ось ці от всі точки. І треба вирізати. Це геть точна, точна копія цієї прокладки. Відео чекайте на каналі, чи буде працювати така прокладка.